Тема прощення досить маніпулятивна, і я певнен, що вона сприймається в нашому суспільстві не так, як належить. А все починається з того, що нам із самого маличку кажуть, треба прощати, треба прощати. Якщо що зробив неправильно, треба просити пробачення, а як просять пробачення в тебе, прощай. Потім людина приходить до церкви. І там проповідник із кафедри заявляє, якщо ви не простите, то і Отець Небесний не простить вам ваших прогріхів. І зазвичай цитується Нагорна проповідь. Більш такі літні люди люблять повторяти «Христос терпів і нам велів», і так далі, так далі, так далі. І навіть в наш час, коли Росія напала на нашу державу, багато людей, які називають себе християнами, повторюють, ну що ж, ворогів треба прощати, а що треба зробити? Тож давайте розберемося, що таке взагалі прощення, і чи нема тут маніпуляції, чи нема спотворення самого фактів прощення як такого. Не так давно я виклав ролик, в якому задавав питання, чи Христос може прощати. Там я приводив два фрагменти, такі випадки життя Христа, які, здається, навіть суперечать одна одній. І задавав питання відносно цього, так чи може Христос прощати? Той ролик зібрав багато коментарів, це означає, що тема досить актуальна і досить цікава. Але, на жаль, я не зустрів ні один коментар, який би мене задовольнив, який би відповідав особисто моєму баченні цього терміна прощення. Трохи до суті того ролику. Я привів там такі два випадки життя Христа. Перший випадок – це коли його розпинають.
Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб.
І, бачите, таке положення речей, здається, ще більше підсилює тему прощення. Ну, мовляв, коли Христа розпинали, навіть тоді він за своїх кривдників просив Небесного Отця, щоб він простив. Але давайте не будемо поспішати і розберемося трохи більш детально. Коли до Христа друзі принесли розслабленого, це коли вони спустили через дах, і Ісус сказав йому такі слова: «Прощаються тобі гріхи твої». Христос наголошує на тому, що Сину Людському дана влада прощати гріхи на землі.
Що легше, сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому.
Цей випадок з розслабленим згадується аж в трьох Євангеліях. Це від Матвія, від Марка і від Луки. Отже, це дійсно важливо, і дійсно ми з цього можемо винести якийсь важливий для себе урок.
Але якщо ми подивимося і порівняємо ці два випадки з його життя, це коли його розпинають і коли друзі спускають розслабленого, здається, тут є протиріччя. Він наголосив, що може прощати гріхи, то чому він тоді не прощає своїх кривдників, а просить про це в Небесного Отця? Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Чи не суперечить це одне одному? Щоб зрозуміти суть, давайте взагалі порозміркуємо про те, що Христос каже про прощення. Та цитата, що приводилася трохи вище, це коли Ісус на горній проповіді каже: якщо не будете прощати, то і Отець Небесний вам не простить ваших прогріхів. Потім до нього приходить, це вже пізніше згадується, Петро, і задає питання.
Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7.
І тут що можна сказати? Ну от бачите, Христос каже, треба прощати скільки разів, скільки завгодно брату. Але ж трошки раніше Христос наголошує на тому, що
Якщо твій брат згрішить проти тебе, піди й докори йому один на один. Якщо він послухає тебе, то ти придбав свого брата.
ключове слово «якщо він покається». Я глибоко переконаний в тому, що якщо просто прощати без покаяння людини, це її далі буде стимулювати чинити це беззаконня. І така людина, як кажуть в народі, може просто вилізти на голову і звісити ножки. Тому що вона не розумітиме, що вона чинить неправильно, тому що вона не бачитиме проблеми. А саме тоді, коли вона приходить до тебе з покаянням, це їй, в першу чергу, дає зрозуміти, що вона зробила щось неправильне. І це її спонукатиме виправлятися. Отже, покаяння важливо не тільки для тієї людини, в якої просять прощення, а покаяння важливо також для тієї людини, яка просить прощення. Адже це й даватиме зрозуміти, що вона не права і що вона вчинила якесь певне зло. Відоме місце з Євангелія від Луки, де Христос каже: горе тій людині, через яку приходять спокуси. І якщо ми будемо так безалаберно відноситися до теми прощення, не будемо вказувати людині на її прогріхи, ми її спокушатимемо далі чинити зло. А це, бачимо, великий гріх. Ні, інколи все-таки можна просто пробачити людині, якщо проступок, який вчинений нею, він незначний, і вам важливо зберігати стосунки. Але в більшості випадків я переконаний, що треба людині дати зрозуміти, що вона зробила неправильно, адже це стимулюватиме її виправлятися. Добре, що важливо каятися і просити пробачення, ми зрозуміли. Але взагалі, що таке покаяння? Просто сказати, ну пробач, я зробив неправильно. Знаєте, це якось взагалі по-дитячому, можливо, для дитини віці 5-6 років таке і проходить, але для дорослої людини, ну це якось занадто банально.
Я переконаний, що покаяння і прощення включає в себе більше, аніж просто якісь певні слова. Трішки відійду від теми. От, знаєте, як розказують в церквах не всіх, а от часто. Ти грішив перед Богом і перед людьми. І того ти повинен каятися як перед Богом, так і перед людьми. Тобто просто сказати Богові «прости, я хочу виправитися», виявляється недостатньо. А треба стати перед церквою і сказати, що я такий сякий, негідний, що бачили люди. Ну, мовляв, же ти і перед людьми грішив, і тому треба каятися і перед ними. Але дивіться, ось що виходить. Наприклад, я десь жив там у Харкові, чи може в Херсоні, чи десь іще там чудив, жульничав, обирав людей, спав з чужими дружинами і приїжджаю в церкву в Кременчуг. І прошу, пробачте мене. Звісно, пробачать, адже особисто я їм нічого не зробив. Знаєте, це таке покаяння, кажуть, фількина грамота, воно ні про що. Тож давайте все-таки копнемо глибше і знаємо, що таке біблійне покаяння. Ну, насамперед мені приходить на розум послання до Єфесян.
Хто крав, хай більше не краде, а краще хай трудиться, роблячи своїми руками добро, щоб було що подати нужденному.
Бачимо, тут іде повна переміна мислення. Людина спочатку обкрадала інших, вона обдурювала їх, тобто забирала чужі фінанси. А потім Павло пише: ні, ти так робив? А тепер, як хочеш покаятися, ти сам повинен працювати і свої гроші роздавати. Тут йде повна переміна мислення. Людина, яка присвоїла чуже майно, тепер, коли кається, вона повинна ділитися своїм майном, щоб оце компенсувати. Другий випадок також дуже відомий, це коли Христос приходив в гості до Закхея. І Закхей каже: я половину свого маєтку роздам, а кому винен, я віддам четверо. Бачите, зовсім протилежне. Людина, яка обдурювала інших, вона тепер ділиться своїм майном з другими людьми, хто в цьому потребує. Таким чином вона компенсує те зло, що вона зробила. Оце є покаяння, бачите, без слів. Закхей не казав, я такий негідний, я стільки надробив зла. Ні, він просто каже, я роздам і буду допомагати. Оце є справжнє біблійне покаяння. Коли людина починає чинити по-другому. Вона тепер чинить не зло, а чинить добро. Так що, як бачимо, покаяння – це не просто слова, а покаяння включає компенсацію, ну і принаймні хоча б наміри та якісь спроби виправити те, що вона натворила. Більш того, можливо, ця річ виявитися неприємною, але покаяння не виключає відповідальності за вже скоєне. Приклад Ахана.
Відповідаючи Ісусові, Ахан сказав: «Я й справді згрішив перед Господом, Богом Ізраїлю. Ось що я вчинив, серед здобичі я побачив гарний шинарський плащ, 200 шеклів срібла та один золотий злиток у 50 шеклів вагою. Я дуже зажадав цього і взяв». І тоді промовив Ісус: «Навіщо ти навів на нас таке лихо?» І весь Ізраїль почав побивати його камінням.
Як бачимо, Ахан хоч і покаявся, але він не уникнув покарання відповідно до закону за те, що зробив. Свою душу він облегшив. Я переконаний, що він спасіння не втратив, але відповідно до закону він помер. Далі, жертви за гріх. Я переконаний, що Богу не потрібні оті жертви, які приносилися, але насправді ті жертви були потрібні людині, оскільки пролита кров, вона вказувала на ціну гріха і давала людині зрозуміти, що просто так не можна творити зло і якби вийти сухим із води. Обов'язково за це повинна бути якась відповідальність. Ну тепер, мабуть, саме, знаєте, яка болюча тема – це покаяння росіян та їхнє прощення. Взагалі, хтось бачив, що вони каються? Ну, особисто я ні. Я бачу, що вони ще більше починають злитися і ще більше починають нас ненавидіти. То про яке покаяння, то про яке прощення зараз можна взагалі говорити, якщо вони навіть не думають каятися? Ми тільки що говорили, що покаяння – необхідна умова для прощення, тому що без покаяння прощення як такого за такі злочини, які вони роблять, абсолютно бути не може, тому що це далі їх стимулюватиме чинити беззаконня. Сьогодні Україна, завтра може виявитися Польща чи країни Прибалтики або якісь інші держави. Так що просто так пробачити їх зараз, ну це, вибачте, не по-біблійному, хоча для когось це може виявитися і дивним. За прощення їх можна говорити лише тоді, коли вони складуть зброю, залишать окуповані території, виплатять компенсації відповідно до того, що вони робили. І відповідно до закону цього часу вони будуть нести відповідальність за те, що скоїли, за вбивства, за інші злочини. Інакше прощення бути не може, тому що прощення, воно включає в себе відповідальність. Ну, коли йдеться мова про злочини такого масштабу і такого типу, як робили вони. Тепер повертаємося до того ролику про Христа. Чи може взагалі Христос прощати? Так, беззаперечно, Христос може прощати. Але, щоб Христос простив гріхи, до нього треба прийти. Розслаблений фактично прийшов до Христа. Оскільки він сам цього зробити не міг, його принесли друзі. Ну, і Христос його простив. Воїни, які розпинали Ісуса, ну, вони не просили в ньому пробачення, і тому про прощення також не може бути мови. Насправді, я переконаний, що Христос просив Небесного Отця, щоб Він призвав їх до покаяння. І таке да, прощення для них може бути лише у випадку, коли вони покаються. І коротенький підсумок сьогоднішнього ролику.
Щиросердне покаяння включає шкоду за скоєне, наміри компенсувати оце скоєне і навіть якась відповідальність. Тепер той, хто прощає, як кажуть, простити не значить одружитися. Якщо ви прощаєте цю людину, це не означає, що ви повинні відновити з нею ті стосунки, які були до цього. Якщо вас, наприклад, зраджує діловий партнер, саме зраджує, ну, ви його можете простити і ту шкоду, що він нам заподіяв. Але знову вести з ним якесь діло, бізнес, ну це буде глупо. І це буде, я переконаний, неправильно. Так от, покаяння важливо і для того, хто кається, і для того, перед ким каються. А на цьому все. До зустрічі!